Всім привіт! Сьогодні у нас великий досвід використання Galaxy S23 Ultra. Продовж місяця моя завдача зекономити ваш час та ваші гроші. Поїхали. Я використовую Galaxy S23 Ultra як свій основний смартфон вже один місяць. Тут дві мої сім-карти. На жаль, одну з них мені доведеться повернути до iPhone. І для цього знайшлось дві дуже важливі причини, про які я розповім вам трохи пізніше. А зараз плюси та мінуси Galaxy S23 Ultra. Звісно, у смартфона за півторушку <laughs> є мінуси. Головний мінус Galaxy S23 Ultra, як я вже казав, це його ціна. На жаль, я ще не зміг звикнути до того, що мені довелося віддати за смартфон Samsung Galaxy S23 Ultra на 12512 1570 євро. Можна було б критикувати Samsung за таку високу ціну, але дорожчає зараз все. Ви бачили, скільки коштує хліб у магазині. Жах. Але я впевнений, якщо витрачати таку велику суму на флагманський смартфон, то це має бути або смартфон компанії Samsung, або смартфон компанії Apple. Купівля китайського флагманського смартфона за 1000 баксів – це як купівля кота у мішку, або, як говорять у Англії, a pig in a poke. За місяць використання Galaxy S23 Ultra я дуже часто користувався функцією Eye Comfort Shield. Дуже контрастний та яскравий екран Galaxy S23 Ultra не завжди виявляється зручним і доводиться вмикати захист для очей. Увечері при роботі з текстом, імейлами або при читанні книг ця фішка точно стане в нагоді. До речі, для всіх, хто скаржився на відсутність функції DC Dimming, спробуйте цю функцію, може, вам поможе. Я не користуюся захисними плівками на екрані Galaxy S23 Ultra, і при цьому екран смартфона за місяць користування добре зберігся. Я носив його з іншими смартфонами у сумці, сильних подряпин не з'явилося, а відчуття рідного скла смартфона під пальцем безцінно. Я купив оригінальний прозорий чохол Samsung із твердого пластику, він коштував $35 і не пошкодував про покупку. Висока якість виконання, екран смартфона захищений від падіння. Мій Galaxy S23 Ultra падав на асфальт кілька разів, і цей чохол його реально врятував. Моя наступна покупка – це чохол від бренду Pitaka з підтримкою магнитів MagSafe. Зараз мені його дуже сильно не вистачає, тому що всі автомобільні аксесуари у мене адаптовані під iPhone. Під час телефонних розмов я помітив дуже цікаву особистість. Гучність слухового динаміка у Galaxy S23 Ultra неймовірна. Часто під час телефонної розмови вашу розмову можуть чути сторонні люди. Іноді здається, що ви випадково увімкнули гучний зв'язок. Якість роботи мережі з використанням двох сім-карт дуже чудова. Смартфон автоматично перемикається на ту сім-карту, на якій краще ловить мобільний інтернет, а іноді використовує мобільний інтернет із двох сім-карт, щоб прискорити завантаження великих файлів. Зазвичай після першого місяця використання будь-якого Android смартфону він починає працювати не так швидко, як у перші його часи. З Galaxy S23 Ultra цієї проблеми немає. Продуктивність смартфону на найвищому рівні. Всі програми відкриваються дуже швидко. Багатозадачність працює без зависань. До речі, якщо ви бажаєте продовжити час роботи телефону, то в опціях One UI 5.1 є можливість обмежувати фонову роботу програм. Для деяких програм це корисна опція. За місяць використання на моєму Galaxy S23 Ultra зайнято 150 ГБ внутрішньої пам'яті. Через 2-3 місяці всі 512 ГБ будуть гарантовано зайняті фотографіями та відео. Тому покупка смартфона на 512 ГБ виправдана. Брати Galaxy S23 Ultra з меншим об'ємом пам'яті я не рекомендую. У мережі ви можете потрапити на інформацію про те, що Galaxy S23 Ultra сильно нагрівається у мобільних іграх та у тротлінг тестах. Давайте так, смартфон нагрівається у тих іграх, у яких нагріваються усі флагманські смартфони, але на продуктивність та здатність цього смартфону це ніяк не впливає. У смартфону навіть є функція дбайливого заряджання під час ігрового процесу. Вона знімає зі смартфона навантаження на нагрівання GPU через зарядку. Galaxy S23 Ultra можна використовувати як ігрове рішення, якщо ви дуже сильно захоплені мобільним геймінгом. Я, наприклад, дуже чекаю на вихід Call of Duty Warzone Mobile, щоб на Galaxy S23 Ultra пограти знову на карті Верданськ. У Galaxy S23 Ultra немає аналогу FaceID, розблокування обличчям не таке надійне, як у iPhone, тому в багатьох сторонніх додатках ти не можеш використовувати розпізнавання обличчя. Але є сканер відбитка пальця, який працює чудово та дуже-дуже швидко. Завдяки цьому на екрані Galaxy S23 Ultra розмістилася маленька точка у вигляді селфі-камери, та її практично непомітно під час перегляду відео або під час гри у якийсь шутер. Не те, щоб я засуджую iPhone з його Dynamic Island, але є нюанси. Настав час сказати це. One UI 5.1 – це найстабільніший лончер серед усіх смартфонів на ринку. Зараз софт від Samsung працює стабільніше, ніж iOS, стабільніше, ніж Pixel Launcher і точно стабільніше, ніж будь-яка інша оболонка китайських виробників. За місяць використання Galaxy S23 Ultra я зіштовхнувся лише з однією проблемою. Програма камера зависла один раз. Більше такого не повторювалося. До того ж, декілька днів тому прийшло оновлення десь на 500 мегабайт, яке покращило роботу смартфону взагалі. Жодна стороння програма не зависла увесь цей час, а це відбувалося на деяких смартфонах Samsung, коли вони працювали на процесорах Exynos. Чи означає це, що One UI 5.1 це Найкраща оболонка у світі, і у неї нема недоліків. Ні, недоліки є. Мені не подобається, як виглядають рідні іконки додатків та їх форма. Є деякі нелогічні дизайнерські рішення. Ось приклад, форма папки повторює форму іконки, начебто це логічно. Але при відкритті папки у нас виходить зовсім інша геометрична фігура, яка виглядає чудово, але зміна стилів дуже помітна. Мені не подобається, як зроблений інтерфейс роботи зі скріншотами. Він прозорий і дуже часто кнопки керування та редагування поєднуються з елементами зображення на скріншоті. Ти просто не можеш знайти потрібну тобі опцію на екрані смартфона. Мені не подобається, що YouTube і функція картинка в картинці не дозволяє тобі повернутися в програму з меню багатозадачності. Воно відтуди просто зникає. Також мені не подобається те, що багато рідних програм системи – це окремі модулі, які оновлюються окремо через рідний магазин Samsung. Наприклад, ти хочеш запустити додаток Галерея, а його треба було б оновити. Чому він не оновлюється у фоні, щоб я взагалі цього не знав? Але з точки зору стабільності роботи One UI на Galaxy S23 Ultra немає рівних зараз. А є ще одна несподівана проблема, вона пов'язана з роботою Google Maps. Чомусь на Galaxy S23 Ultra на новому процесорі Snapdragon Google Maps працюють незбалансовано, ривками, не плавно, а іноді, коли я рухаюсь уперед, смартфон показує, що я рухаюсь задом. Сильна сторона Galaxy S23 Ultra – це багатофункціональність камери. Смартфон чудово справляється з фото, зум-об'єктивами і записом відео та записом звуку. Це ультимативний камерафон на всі випадки життя. Забавно те, що ключові маркетингові фішки Galaxy S23 Ultra я взагалі не використовую. Знімки на 200 мегапікселів я так і не робив, просто не хочеться завжди змінювати режими зйомки. Фото місяця виявилося трохи фейковим, і це правда. Якщо ви помістите фотографії місяця на екрані вашого комп'ютера, зробите зображення максимально розмитим, алгоритми Samsung самі намалюють деталі на об'єкті. Якщо чесно, мене це не дуже засмучує, тому що Galaxy S23 Ultra я купував явно не для знімків місяця. Сама компанія Samsung каже, що це все невірно, тому що просто в налаштуваннях камери Samsung у людей вимкнена функція оптимізації кадру. Якщо її убрати, то камера не буде нічого домальовувати. У смартфона є 10-кратний оптичний зум, це дуже крута функція для камери смартфона, яка потребує певного досвіду зйомки. Не дивлячись на відмінну стабілізацію в камері, знімаючи на камеру з 10-кратним зумом, я рекомендую добре фіксувати телефон в руках, а краще використовувати штатив, тоді будуть виходити приголомшливі знімки. Але все ж таки в цьому режимі є що покращувати. Деталізація на знімках при наближенні відразу починає сипатися, і за такого наближення дуже помітні всі неточності.
Galaxy S23 Ultra як відеокамера – це смартфон номер 2 після iPhone у світі. У Galaxy S23 Ultra точно кращий запис звуку, краща оптична стабілізація, але відображення кольорів, різкість і баланс білого потрібно допрацьовувати. Я не впевнений, що тут питання тільки до софту. Швидше за все, складність полягає в балансі між складною матрицею на 200 мегапікселів та її фото та відеоможливостях. Щоб користуватися S Pen, потрібно виробити звичку діставати його з корпусу смартфона. Я такої звички так і не виробив. Щоразу я змушую себе ним користуватися та пам'ятати, що взагалі S Pen є в моєму смартфоні. Але щоразу, коли я змушую себе діставати S Pen зі смартфону, то я починаю кайфувати від його праці. Це дуже крутий гаджет. Але сказати, що S Pen – це незамінний помічник, я не можу. Де є зручним S Pen особисто для мене? Під час обробки фотографій у програмі Snapseed, при роботі зі скріншотами та відеозаписами екрану, коли потрібно підрізати якийсь відеофайл або зробити позначку на скріншоті. А ось писати текст у нотатках за допомогою S Pen мені незручно, тому що площа екрану смартфона не настільки велика, як у планшета. За місяць використання Galaxy S23 Ultra як основного смартфона я помітив, що мені дуже не вистачає двох речей. По-перше, це можливості синхронізації моїх Apple Watch зі смартфоном, керування Apple TV за допомогою смартфона, тому що я користуюсь Apple TV. І саме чудне — це те, що мені не вистачає iMessage. Виявилося, що за цей місяць щонайменше 5 важливих для мене персон не змогли написати мені повідомлення, тому що весь цей час ми з ними спілкувалися через iMessage. Так, є Telegram, є WhatsApp, але іноді спілкування між людьми відбувається безпосередньо через звичайні повідомлення. iMessage – це безкоштовні повідомлення. Стандартний додаток повідомлень мені не подобається. Воно виглядає як додаток 10-річної давності, у той час як iMessage – це сучасний месенджер, з яким доводиться часто працювати, отримувати повідомлення від пошти, отримувати повідомлення від двохфакторної автентифікації та все це виконувати значно зручніше на iMessage. Але це не означає, що я відмовляюся від Galaxy S23 Ultra. Він залишається моїм основним пристроєм, а другим пристроєм буде iPhone для зв'язку з деякими людьми. До того ж, зараз на ринок виходить Galaxy A серія, і мені теж треба мати якийсь інший смартфон, тому що ходити з двома Samsung – це вже занадто. Друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та залишайте повідомлення у коментарях, щоб просувати україномовний контент. До зустрічі!